Так, демонструю ще на такому відео. Так. 5 вольт живлення трансімпедансного підсилювача. 12,4 вольта живлення моєї шимки. Осцилограф на виході трансімпедансного підсилювача. Зараз я зніму, щоб ви бачили, що це точно. Я не поставив ФЕУ 139 з якимось своїм подільником. Це точно ваш. Це і працює. Підключати, ну, звукову карту я не бачу сенсу. Імпульси я вам показую. Все є. Подільники працюють, я вам розкажу, намалюю, як має бути що де. Ой, це йде до 139. Так, ще раз демонструю роботу. Так, це є природний імпульс. Чому малі імпульси? Через те, що нема ніякого, розумієте, кристал маленький, ФЕУ великий. Це по-перше. По-друге, я його просто рядом поставив. ФЕУ і кристал просто рядом стоять. Ну, вони типу дотуляються, але там дуже поганий. Може бути зараз вже і зазор, поки я накрив, то все вже зазор може бути. Так, наблюдаємо імпульси. Малої амплітуди, бо у нас вольт клітинка, ну десь около пів вольта, ну десь так. Багато імпульсів дуже низьких, але проскакують деколи дуже високі. Так, беремо включатель. Отут кристал. Наближаємо до кристалу. Наблизили до кристалу. Імпульси зразу же виросли. О, трохи рухаю, шукаю, де саме той кристал, бо я не знаю, де точно той кристал в тій великій коробці. Та ж ваша коробка, що не дістали ви мені, то я там то все кину. Ну от імпульси. О, тут досить багато імпульсів. Забираю. Все, фоновий. Ну, зараз я... Так, все треба виключати. Так, знімаю напругу з шимки. Включаю осцилограф. Знімаю напругу з трансімпедансного підсилювача. Так. Показую, що там стоїть ФЕУ 139 з подільничком. Так, коробочка, дросель, щоб <laughs> вага була. Так, зараз покажу, чому такої малої амплітуди імпульсу. Ну правильно. Нічого не видно взагалі. Дивіться, який зазор між ФЕУ і тим кристаликом. Так, подільничок ФЕУ 139. Так, кристалик переверну я, щоб він потім мені довго не відновлювався. Так, показую. Підключив Спеціально підсилювач, це не подільник, от висока напруга. ФЕУ 139. Там той подільник вже так само випробував, просто вже не знімав. Я хотів зразу два пробувати. Там точно так само було все. Так, зараз я попробую 110-ку. З там тим 110-очним подільником.